Готуються до флотського свята і працівники Військово-морського музею України на Михайлівському равеліні. двадцять восьмого липня у стінах Північної фортеці буде відкрита нова експозиція, присвячена історії та сьогоденню вітчизняного флоту. Більше знає наш кореспондент.
двадцять років – це багато чи мало? Звісно, для історії це всього маленька мить. У чотирьох залах філії Військово-морського музею України працівники культурної установи прагнули показати цей двадцятирічний шлях від самого початку створення вітчизняного флоту і до часів сьогодення. Протягом півроку вони по маленьким частинкам збирали музейні експонати. А це величезна копітка праця, зазначила куратор виставки Жанна Денисюк.
Власне, фондову основу, те, що ми докомплектували вже тематично і цілеспрямовано, тобто ми відшукали людей, це членів організаційної групи, додатково попрацювали з усіма командувачами і з Борисом Борисовичем Кожином, який теж надав нові речі. Ми вже, він частий гість у нашому музеї, і тому ми, він, він вже нам віддає все, що в нього є. Для музею йому ніколи не шкода таких речей. От, працювали з членами організаційної групи. От, і, звичайно, що деякі є, були предмети в наших фондах, всі пішли сюди, і також, оскільки ми музей, який має шість філій, от, то сюди пішли предмети, музейні предмети із філії, це військово-морський музейний комплекс Балаклава, який розташований фактично теж тут, і також з музею ракетних військ стратегічного призначення міста Первомайськ. Тобто ми по таких маленькими часточками, але зібрали всі ті речі, які у нас вже були, аби це представити в новій тематичній виставці.
Працівники військового музею намагаються представити експозицію таким чином, щоб було цікаво всім відвідувачам. Куратор виставки Жанна Денисюк навіть провела невеличку екскурсію в одному із приміщень виставки. Історичну атмосферу створюють і самі стіни Михайлівського равеліну.
Більш сучасний період, який присвячений і військовому навчанню, ми показуємо медичну службу військово-морської, військово-морських сил Збройних сил України. І тут ми теж робимо в процесі таку теж інсталяцію, бачите, із канатними такими сходинками. От вона буде доповнена теж предметами озброєння такими цікавими, я думаю, А Г С танковий плам'я теж буде викликати захоплення і в дітвори, і в дорослих відвідувачів, тому що його можна зблизька подивитися. От, і це теж ми заповнюємо таким чином, художньо вирішуємо проблему простору, тому що, бачите, приміщення специфічне, і, власне, ми вже хочемо максимально використати інтер'єр. Я думаю, ми ще його доповнимо е, іншими музейними предметами. І це останній зал, у нас ще буде також демонструватися е, фільм на відео е, вже про сучасне життя, про військове навчання.
Зараз працівники музею знаходяться на фінішній лінії, але залишилися ще багато технічних моментів, які виникають під час монтажу експонатів. І, звісно, остання сходинка – художнє оформлення. Для цього етапу був запрошений художник-оформлювач з Національного музею історії Великої Вітчизняної війни Анатолій Мусієнко. Маючи за плечима Львівський інститут за фахом інтер'єр та дизайн, Та двадцятирічний досвід роботи не тільки в Україні, але й за кордоном, проекти у Китаї та Італії Анатолій Мусієнко вважає, що не один інститут художників-музейників не готує. Це тільки досвід та, головне, творчий підхід. До речі, це вже не перша робота майстра. Його руці належать і майже всі горизонтальні та вертикальні вітрини у експозиціях музею Шереметьєвих.
Основна моя, якби, моє завдання – це створити образ, щоб кожна вітрина була якби цікавою для, як для спеціаліста, так і для пересічного громадянина, для дітей. Ну, звичайно, воно унікальне в тому плані, що ну, не завжди побачиш таке. От. І саме головне тепер якось делікатно вписатися в цей, в це приміщення, в цю атмосферу.
На урочисте відкриття нової експозиції планується приїзд глави вітчизняного оборонного відомства, міністра оборони України Дмитра Саламатіна. Тож запрошуємо усіх севастопольців та гостей міста відвідати Михайлівську батарею.